А до нашої студії долучилася Віра Константинова, політолог, міжнародник і екс-радниця Голови Верховної Ради у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Вітаємо вас, пані Віро.
Вечір добрий.
Ну що ж, давайте про ці заяви Єврокомісії, про розширення, що це виявляється можливим, тому що ми чули, що це неможливо і треба поставити це все на паузу. Виявляється, пауза дуже швидко перетворюється в продовження руху.
Я думаю, що якраз в процесі нашої війни багато речей стало просто можливими, а багато речей стало просто екзистенційно важливими для України. Тому якраз з точки зору європейської і євроатлантичної інтеграції ми маємо розуміти, що унікальний історичний момент, і цей історичний момент виборений нашими Збройними силами України. Це єдине, що, мені здається, буде однозначно вписано в історію великими літерами, капслоком, що завдяки опору Збройних сил України і всього українського народу, взагалі питання, якщо я правильно пам'ятаю, по-моєму, четвертий, на четвертий день ми подали заявку на вступ до ЄС.
Так.
Тому ми, для нас зараз важливий етап з точки зору проведення у відповідність ем, нашого внутрішнього законодавства, тому що те, що відбулося у нас нещодавно в Україні, Рада міністрів, перший раз, мовляв, за межами європейських країн, але тим не менш це сигнал в тому, що Україна на шляху європейської інтеграції. Водночас ми розуміємо, що багато ще речей нам доведеться вирішувати.
Просто все правильно, багато речей вирішувати доведеться, але претензії до України все одно не менше.
Я б не сказала, що це претензії.
І вони зростають за кожним разом. Вам не здається, що це трошки вже, даруйте мені, доповню колегу, носить маніпулятивний характер? Тому що, ну, так виходить, що вони розуміють, що ми хочемо, нам потрібно. І ну, чим більше ми хочемо і кажемо, давайте, давайте, ми вже заслужили, бо об'єктивно заслужили, ви правильно кажете, завдяки нашим Збройним силам України і українцям, які протистояли цій московській агресії, а, власне, їхні апетити з кожним разом зростають, і частково вони не зовсім оправдані.
Ну, давайте будемо так, з одного боку реалістично, так, реалполітик. Ми розуміємо, що для європейської спільноти, для конкретних країн, Україна є, ну, банально конкурентною країною. Навіть от абсолютно очевидно, це питання зерна, сільського господарства. А, і з іншого боку, є консенсус, що через те, що Україна не впала за три доби, як нам прогнозували деякі аналітики західні, а для європейців ми тепер є.
Майже всі, пані Віра.
Ну, я, ви знаєте, чомусь у мене було дивне відчуття, що ми вистоїмо.
У мене також.
Але, але от цей от, це було наше внутрішнє українське відчуття. Але це внутрішнє українське мало було перенесено бути в, євро, в загальноєвропейське. От я бачу якраз загальноєвропейський консенсус зараз. А під якими мотиваційними чинниками цей консенсус народжувався, то, то вже інше питання. Тому що є країни, які абсолютно не готові зараз е, очевидно підтримати цей швидкий український вступ до Європейського Союзу.
Угу.
І на то для них, от, мені здається, якщо відмотати тридцять років назад і враховуючи там, під яким соусом постійно Росія там охмуряла, вибачте за таке недипломатичне слово, європейські еліти, і корупція, в тому числі газова тематика, природній газ російський, який смерди, смердив корупцією. Тому зараз за півтора року ми отримали унікальну ситуацію, коли навіть ті євроскептики визнають, що Україна має стати членом. Але от де вони розходяться, це питання швидкості і питання, ну, м'яко кажучи, вимог, які пред'являються до нас.
Добре, давайте про швидкість і про вимоги будемо долучати експертів ще до нашої студії. Ну, по великому рахунку, нам треба розуміти, що сьогодні кожен, кожен голос, він дуже важливий. І цей голос в Євросоюзі серед представників членів Євросоюзу, він може бути на нашу користь, не на нашу користь. Є багато різних факторів, є і спільна історія, як там з Польщею, є там спільні прагнення, як, наприклад, з Молдовою. Олександра Булана, аналітик Українського центру європейської політики, з нами на прямому зв'язку. Пані Олександра, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, скажіть, будь ласка, от дивіться, яка ситуація. От я тільки що оголошував про заяву Урсули фон дер Ляєн про розширення Євросоюзу, про те, що до дві тисячі тридцятого року цілком можливо, що і Україна, звісно, і країни Західних Балкан, і Молдова, вони теж стануть. І є, наші експерти про це сказали, що, скоріш за все, це розширення стало можливим саме через Україну, через спротив Україні, України російської агресії, і це з-, зняло із паузи розширення Євросоюзу. Це так?
Ви знаєте, я думаю, я погоджуся з вашими експертами. В принципі, до початку війни, якби ні України ми не очікували, що ось у нас вступ, що нам кандидатство навіть дадуть у найближчій перспективі. І бачили на Балканах цю стагнацію, да, коли там десять років, вибачте, Монтенегро, Чорногорія була в переговорах і так і не змогла добитися рішення про прийняття її як повноправного члена. І саме ось ситуація в Україні, війна, вона дуже сильно прискорила ці геополітичні процеси в Є С. І, безумовно, наша війна і наша ця трагедія стала дуже серйозним тригером, який спонукав ЄС переглянути свою політику розширення і знову підняти це питання. І саме завдяки цьому ми і Молдова отримали статус кандидата в члени.
Добре, тоді у мене наступне питання. Дивіться, як це все виглядає. Якщо саме завдяки українському спротиву інші країни Європи можуть стати членами Євросоюзу, то не, чи не мають вони бути нам вдячні?
Ну, можливо, і мають. <laughs> Якби тут вдячні, розумієте, тут це таке питання, що
Ну, тому що на сьогоднішній день, коли от розмови про те, що Україна стане членом Євросоюзу, так, звісно, є політичне рішення, ми отримали кандидатство, але ми кожен раз натикаємося на якісь непорозуміння з поляками, з угорцями. Вже невідомо, коли той Орбан піде, для того, щоб врешті-решт нормальні угорці почали з нами нормально працювати, а не те, що зараз відбувається. Зараз відбулися вибори у Словаччині, яка взагалі таке заявляє, що поки навіть не знаєш, як до цього ставитися. Тож, яке місце України буде в Євросоюзі, в новому Євросоюзі?
це цікаве питання, на яке насправді поки що немає відповіді, тому що, бачите, Євросоюз зараз розуміє, що для того, щоб розширитися, він має сам змінитися. І в тому числі Угорщина і Польща, вони є одним із тригерів, які викликають ці дискусії, тому що якраз те, що вони системно порушують і підважують єдність ЄС, вони викликають ось ці дискусії про те, що треба якось змінювати процедури прийняття рішення і можливість країн впливати там на, і, і на політику розширення, і на зовнішню політику.
Угу.
Тому тут таке цікаве питання, який саме ЄС, який буде функціонувати, по яким правилам буде вступати Україна, тому що на даний момент це питання, воно ще не є вирішеним, воно дуже активно обговорюється, обговорюється і шукає ЄС якийсь підхід до того, як змінити самого себе для цього.
Зрозуміло. Ну що ж, тоді ми якраз і є свідками цих змін, які відбуваються прямо зараз. Олександра Булан, аналітик Українського центру європейської політики, зараз була з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Пан Олег Саакян, нагадаю, теж у нас присутній. Тож, пане Олеже, чи не мають вони бути нам вдячні? І вже сьогодні ми маємо про це казати вголос, щоб не було потім, знаєте, на правах бідних родичів ми вступили в Євросоюз. Ми не бідні родичі.
Мені здається, що варто трішки змінити акцент. <clears throat> Мова не про вдячність. Взагалі, коли зараз говорять Україна вдячна чи не вдячна, це намагання побутовий дискурс натягнути на міжнародну політику. В міжнародній політиці вдячні, невдячні не існує.
А чого ж вони нам постійно закидають, що ми маємо бути їм вдячні тоді?
Питання,
Ну, якщо...
ну то так вони і намагаються, вони маніпулюють. Нам же не подобається це, коли нам закидають, що ми невдячні. Це ж не проблема вдячності чи ні. А країни чудово розуміють свій інтерес. Екзистенційний інтерес, безпековий тощо. Допомога Україні за те, що у нас, не знаю, красиві очі. Вона відбувається не з причини симпатії сугубо. Вона відбувається, перш за все, через розуміння своїх інтересів.
Через тиск електоральний, через те, що є симпатії в суспільстві, це тиск на політиків, вони хочуть мати цей електоральний запас і інші. Для нас важливо тут розуміти, а що ми привносимо в ЄС, з чим ми йдемо в європейський простір, що є нашим брендом, що є тим, що ми можемо капіталізувати, конвертувати, чим ми можемо торгувати з нашими партнерами в політичному значенні. Наразі з найбільш очевидного. Що таке Україна? Це бренд сміливості. Це бренд стійкості. Наприклад, що таке про сміливість? Про сміливість – це про те, що стійкою є та демократія, яку громадяни готові захищати.
А ви думаєте, пане Олеже, для європейської спільноти сміливість – це аргумент?
Багато, я ж от зараз якраз в раціональний переводжу. Це що таке сміливість в політичному значенні? Це те, що громадяни України готові захищати Україну. Громадяни держави готові захищати її. Багато в Європі країн, де громадяни декларують високий рівень готовності захищати свою державу. Я, можливо, вас здивую, пані Віра сто відсотків знає ці дані, але в більшості європейських країн населення відповідає, що ні. Вони не будуть захищати свою державу, вони просто вийдуть.
Ну, ми не здивовані, ми про це теж знаємо, тому що...
А як вони, до речі, це аргументують?
А
Тобто їм не цікаво це все?
вони не розуміють цінності держави для себе. Для них питання свободи давним-давно закрите, питання а, добробуту давним-давно закрите. Воно в них від народження, вони не борються за нього. Відповідно, для них це просто як даність. Ну, ми ж з вами, не знаю, там, не, а, не сприймаємо електрику як якусь благодать, за яку потрібно боротися. От для них ці свободи, вони як електри... електрика в нас вдома. Тільки коли зникає, розумієш, що якось незручно без неї. Вони не відчули цього на собі. Друге, а, Україна є а, донором стійкості в якому сенсі? Ми продемонстрували нові стандарти стійкості. Що таке стійкістю? І політики зараз європейські по підтримці стійкості своїх держав вже враховують український досвід. Це те, що ми привносимо. І так я можу і в економіці в багатьох сферах знайти. Але нам потрібно інтегрально розуміти, з чим ми йдемо і що ми кладемо на стіл. І це не про вдячність, це про те, який доробок. З приводу вступу в ЄС, він завжди має дві сторони. Першу політичну і другу процедурну. По політичній наразі крига скресла. Україна, абсолютно ви праві, своєю звитягою заслужила членство в ЄС, а Європейський Союз задекларував, знайшов консенсус, що вони також готові до розширення політично. Ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну не було ані в Європі консенсусу, що вони будуть розширюватися. Був шалений скепсис, що Європейському Союзу поки що треба бути в існуючих межах, і двадцять сім держав – це і так вже багато, і відповідно навіть Балкани тримаємо в придбанник і не знаємо, коли ми їх візьмемо, хоча там по багатьох з них вже процес ну, дуже, дуже затягнувся, м'яко кажучи, до неприємного.
І друга, і Україна, само собою, тут так само продекларувала, суспільство на сьогодні підтримує в Україні абсолюті своєму вступ в Європейський Союз. Ще там п'ятнадцять років тому, умовно, соціологія нам показувала, що це питання поляризувало суспільство. Але в процедурній частині і Європейський Союз, і Україна на сьогодні не готові. Процедурно в Україні найбільше питання – це правосуддя. Ми ж з вами чудово розуміємо, що все буде в це впиратися, тому що ми демократична держава, але не правова, на жаль. А в Європі вони не можуть на сьогодні в існуючій своїй формі прийняття рішень, бюджетних програм, існуючих інституційних рамках перетравити таку велику країну, як Україна, без створення цілої низки викликів і загроз для існування самого Європейського Союзу. Тому Анналена Бербок дуже прямо і конкретно каже, нам необхідно змінитися Європейському Союзу, щоб бути здатними прийняти нові країни до нашого складу і розширити з двадцяти семи країн там, до тридцяти шести йде мова, тобто Україна і Балкани.
Так, до речі, до речі, представники істеблішменту різних країн вже не раз заявляли, що Євросоюз сам має змінитися, інакше він не буде готовий прийняти нових членів. двадцять дев'ятого вересня відбулося засідання Ради Є С із загальних справ органу, що опікується процедурами Євросоюзу, зокрема питанням розширення. За інформацією видання «Європейська правда», дискусія була присвячена масштабному розширенню Євросоюзу, ймовірно, до тридцяти п'яти — тридцяти шести членів.
Тим часом представники Франції та Німеччини запропонували свій план реформ. Він передбачає створити кілька рівнів євроінтеграції. Окрім повноцінних членів Є С, пропонують запровадити рівень асоційованих членів, які не зможуть використовувати частину інструментів і не матимуть права голосу в багатьох органах Євросоюзу. Також пропонують позбавити держави-члени механізму вето. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у відповідь на ці пропозиції заявив, що Україна не погодиться на повільну інтеграцію та членство другого сорту.
Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. Це надзвичайно важливо для всіх українців. Я впевнений, що протягом двох років ми будемо цілком і повністю готові стати частиною Євросоюзу. Ми хочемо бути повноправним членом, тому що Україна сьогодні є унікальною країною, яка заплатила таку величезну ціну за своє бажання стати членом Є С. Жодна інша країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу ніколи не мала такої величезної підтримки населення. Понад дев'яносто відсотків українців бажають і прагнуть стати повноправними членами Євросоюзу.
Пані Віро, дуже важливо розуміти, в тому числі і нам, як все ж таки змінюється зараз риторика лідерів Євросоюзу стосовно України. Причому змінюється, змінюється не якщо порівнювати до початку повномасштабки і після, а й взагалі як триває повномасштабне вторгнення, от починаючи з двадцять четвертого лютого і от до сьогоднішнього дня. Бо там ці їх настрої і думки, вони кілька разів змінювалися, причому ну, просто на сто вісімдесят градусів.
Ви знаєте, перше очевидно, що у нас є країни, які беззастережно, абсолютно, навіть на рівні парламентів приймають відповідні резолюції, що Україна має стати членом Є С і членом НАТО. Є частина країн, які от скептично налаштовані, але їхній скепсис теж можна пояснити з точки зору там економічних деяких чинників. І є країни, які відкрито декларують, що, ну, мовляв, не на часі, давайте ви війну закінчите, там уже поговоримо. Мені здається, що тут для нас важливо розробити, як то кажуть, кількарівневу дипломатію для тих країн, з якими у нас є консенсус. От наші партнери країни Балтії, які, мені здається, інвестували в українську резистенцію не менше, ніж українські громадяни, тому що системно з дві тисячі чотирнадцятого року наші балтійські партнери працювали і в тому числі в питаннях енергетичної безпеки допомагали, і в питаннях продовольчої безпеки. Тому мені очевидно, що з цими країнами у нас є спільні вже інтереси, які не треба доводити. А от шукати якраз акценти робити на ті країни, які ще от нейтрально скептично. Чому це важливо? Тому що якраз е, є країни, безумовно, які розуміють, що процес реформування Європейського Союзу е, це довгостроковий теж процес. Тобто, ну, я, я думаю, за півроку не буде розуміння, як змінити навіть процес голосування і ухвалення рішень. Тим паче ситуація з Україною, ще ну, не беремо повномасштабне вторгнення, беремо трошки раніше, показала, що, наприклад, Європейський парламент, він більш гнучкий був в прийнятті рішень, ніж, наприклад, та ж Європейська комісія. При всій повазі і при всій вдячності ту допомогу, яку нам дуже оперативно, мені здається, при тих можливостях бюрократичних, які існували в Європейському Союзі, нам її дуже оперативно надали. І от якраз, мені здається, це рух з двостороннім, та, з двостороннім рухом, тому що для України очевидно, що ми маємо вирішити, підтримую тут Олега, вирішити наше питання з судочинством, з правоохоронною системою, з верховенством права. І це не тому, що Європейський Союз до нас якісь вимоги вимоги. Це в інтересах українського громадянина пересічного, який сплачує податки в умовах війни, дає робочі місця, і це є от те, що називається наш внутрішній інтерес. Стосовно інтересу там політиків європейських, не забуваємо, що їм теж треба переобратися. І для того, щоб переобратися, у них є там порядок денний питань, і Україна як одна із, один із елементів цього порядку денного. І тому важливо правильно зайняти позицію для своїх же виборців.
Власне кажучи, що ще важливо зробити, ми запитаємо нашої експертки з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та Є С Марією Голуб. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго вечора.
Доброго вечора і вас. І вам. ЄС може почати переговори з Україною про її вступ вже незабаром, як ми чули з нещодавних заяв. Чи вимальовується нині консенсус серед країн-членів щодо майбутніх переговорів, на вашу думку, і які країни нині можуть стати на заваді у просуванні переговорів?
Ви знаєте, насправді цей консенсус почав вибудовуватись відразу після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми всі дуже добре пам'ятаємо, наскільки швидко тоді рухалась Україна по своєму євроінтеграційному поступу і наскільки важливим була підтримка як символічна, так і абсолютно конкретна від країн-членів ЄС. Ми досить швидко пройшли оцей шлях для отримання статусу кандидата, і от відразу можна сказати, що ще минулого року почали працювати над тим, щоб якраз був вибудований консенсус для того, щоб наступний етап, тобто офіційне відкриття переговорів, ми теж змогли отримати досить швидко. Дійсно, ми всі з оптимізмом.
Які... Та, пані Марія, які задачі стоять перед Україною як першочергові для вступу її до ЄС і як і коли європейські інституції будуть перевіряти виконання цих задач?
Ну, дивіться, для початку ж треба розпочати ці переговори. Тут, відповідаючи на ваше попереднє питання, є пул країн, які не тільки не на те, що скептично ставляться до відкриття переговорів, вони сформували свою позицію, як, от, наприклад, така країна, як Швеція або Голландія, що Україна спочатку має довести, що у нас все дуже добре з верховенством права, з антикорупційною реформою, з іншими фундаментальними реформами, які дуже важливі для Європейського Союзу, і тільки потім відкривати переговори. Тобто з цими країнами треба працювати. Ми всі дуже добре знаємо, наприклад, позицію Угорщини, що вона досить таки критична, і ми чекаємо все-таки від цієї країни певних критичних зауважень. Ми чекаємо на звіт Європейської комісії, це вже відповідаючи на ваше наступне питання. Ми чекаємо його в кінці жовтня цього року, це загальний звіт по розширенню, і там буде, в принципі, надана досить конкретна і чітка і змістовна оцінка всім реформам, які відбулись в Україні, разом з досить конкретними рекомендаціями, які потрібно ще зробити для того, щоб повноцінно розпочати переговори. І тут важливо теж розуміти, що переговорний процес, до нього треба готуватись, тобто має бути підготовлена дуже сильна урядова команда, має дуже сильно підготовлене громадянське суспільство, і так само ми дуже активно маємо працювати з українським бізнесом, оскільки весь процес буде все-таки таким динамічним, але досить, досить складним.
Дякую вам, пані Марія, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Марія Голуб, експерт євро, з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та ЄС, була з нами на прямому зв'язку. Панове, не так багато часу залишається у нас до завершення ефіру. Давайте підсумуємо. Ваш коротенький, але, сподіваємося, оптимістичний прогноз, пане Олеже, пані Віра, щодо майбутнього вступу України в ЄС.
Давай. Окей, якщо дуже коротко, Україна буде в ЄС, а не дивлячись на те, якими швидкостями це буде відбуватися, політичний консенсус вже досягнуто в ЄС і досягнуто в Україні.
А ключове – це те, що крига скресла, і якщо говорити про те, з чим Україна йде, один з моментів, з яким Україна йде в ЄС, це те, що завдяки Україні почався процес реформування самого ЄС. А це те, в чому Україна виступає зараз локомотивом, який є, може потягнути за собою вагонами і інші держави, які довго стояли в предбаннику і очікували на те, щоб ЄС став спроможним це зробити. Так от, процес в тому числі, але тут інструментально, що це означає?
Тобто вони ще нам должні, вибачте.
ЄС зараз буде обговорювати, як він реформується, як він буде виглядати. І Україна отримала безпрецедентний шанс. Жодна інша країна, яка інтегрувалася в ЄС, окрім перших, ті, хто створювали ЄС, не мали шансу приймати участь у формуванні того союзу, в який вона буде інтегруватися. Україна отримала фактично приставний стілець. Ми не маємо права голосу всередині інституції ЄС. Але ми вже завдяки тому, що ми кандидатський статус отримали, ми будемо присутніми під час всього цього, а враховуючи цілу низку держав, лобістів, наших друзів, Балтійські країни, Центральноєвропейські країни всередині ЄС, ми і отримаємо посередковано свій голос. І от залежить від того, наскільки Україна буде виступати з інклюзивними ідеями по реформі Європейського Союзу, відображати там інтереси от всіх цих держав, які будуть інтегруватися, і тих держав, які вже інтегрувалися всередині ЄС, наші друзі, Україна для них може бути тим, хто пробиває стіни, тим, хто реально може потягнути весь процес вперед. Оце і є наша суперсила для цієї євроінтеграції, і ми точно потягнемо цю планку.
Але зовнішня політика України, от пані Віро, це те, що довгий-довгий час спало. Воно прокинулося.
<laughs> Ми не спали. Ви знаєте, чесно, підтримую Олега, але додам, мабуть, ще одну думку фінальну. Європейська інтеграція – це справа рук всього українського народу. А там державні установи, інституції – це лише інструменти, через які український народ і висловлює свою думку під час виборчих процесів, і допомагає. Тому я дуже підтримую те, що сказала Марія, про те, що важливо, щоб і громадянське суспільство теж розуміло, що йому треба робити. Я думаю, що я не беруся казати, коли ми станемо членом ЄС. Чомусь мені видається, що будь-які прогнози, вони абсолютно не будуть відповідати термінам, ніхто не міг подумати. Але я думаю, що цей процес буде набагато швидше, ніж ми там собі можемо уявити або спрогнозувати станом на зараз.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Віра Константинова та Олег Саакян були в нашій студії.